Вітаю в етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій і одразу перейдемо до новин. На фронті сьогодні обстрілів окупантів не зафіксовано. Йдеться про від початок цієї доби. Зате минулої доби окупанти вбили одного українського воїна і ще трьох поранили. Також було 9 обстрілів зі сторони московицьких окупантів. Тим часом окупанти російські в Криму продовжили арешт українцю Єсипенку Владиславу. Про це повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Він залишається у СІЗО до 18 січня цього року. І ось що написала пані Денісова. Закликаю міжнародну спільноту відреагувати на судилище та посилити тиск на Російську Федерацію задля захисту прав громадян, які залишилися проживати на території тимчасово окупованого Криму, та звільнити усіх незаконно утримуваних країною-агресором громадян України, написала Денісова. Власне, Владислава Єсипенка окупанти повідомляли, що його підозрюють, що він начебто працював на українські спецслужби, і також його підозрюють, обвинувачують у незаконному виготовленні, переробці або ремонті вогнепальної зброї і незаконному виготовленні боєприпасів. Це все за версією московицьких окупантів. Ну і також відомо, що Єсипенко, як і Радіо Свобода повідомляла, що це є кореспондентом Єсипенко був проєкту Радіо Свобода «Крим Реалії». Так, це все, що ми знаємо зараз на цю мить. Далі повідомляла перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джеппар, що в окупованому Криму вже є потенційні носії ядерної зброї. Ось що вона каже. Росія активно розбудовує військову інфраструктуру для своєї ядерної зброї, реконструює інфраструктуру сховищ ядерних боєголовок радянських часів. На півострові вже розміщені потенційні носії ядерної зброї, заявила Еміне Джеппар під час форуму «Україна-30. Міжнародна політика».
Серія мінувань спостерігається у Києві. Повідомляється про начебто замінування, ну, принаймні повідомлення про замінування були трьох торгових центрів. Ну, а в Київраді взагалі повідомили, що вимагали навіть викуп у півбіткоїна. Про це повідомив секретар Київради Володимир Бондаренко у своєму Фейсбук. І ось що він каже: упевнений, що ця історія знову вигадана, проте життя та здоров'я людей залишається пріоритетом. Також він писав, що відбувалася евакуація людей з будівлі Київської міської ради. Ну і ще він опублікував таку світлину, де, власне, вимагач вимагав, перепрошую, 1,5 біткоїна і погрожував замінуванням. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.